Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серденько козацьке, а думка говорить: куди пішов ти, не спитавши, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, важко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак, дивиться на море. Думав, доля зустрінеться, а спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Пам'ять Тарасу Григоровичу Шевченку, 22 травня 2025 року. Юрта Незламності, місто Київ. Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Учіться, брати мої». Учітесь, брати мої, думайте, читайте, свого навчайтесь, іншого не цурайтесь. Бо хто мати ображає, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому на цьому світі безкінечнім веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілує ніжними вустами. І забудеться срамота, давня година, і оживе нова слава, слава України, і світ ясний невечірній знову засіяє. Обіймітесь ж, брати мої, молю вас та Бога. 22 травня 2025 рік. Музей Тараса Григоровича Шевченка. В день перепоховання в місті Канів.
Києві.
Дякую. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у неба весняночка воду позичає, як широка сокорина віти похилила, а над самою водою верба похилилась та розкрила по воді небесні віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як у лісі на могилі вовкулак ночує, а сич в стрісі у лісі негоду віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А що ж люди, та нехай їх, я їх добрих знаю. Добрих знаю, зоре моя, ти мій друг вечірній. А що ж діється в нас на Україні? А я знаю, і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти вранці тихесенько Богові розкажеш. Дуже вдячний долі за приїзд у місто Канів. За моєю спиною Тарасова світлиця. І ось звідси хочу розповісти вам вірш, який Тарас Шевченко написав в 1844 році із поеми літературної «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком на край світа поглядає. Чи нема в країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий і тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий. І тебе час та й запустить пазурі в печінку, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так за його сердечного кров, як воду, точить. А братія мовчать собі, як ягнята, витріщивши очі. Один каже: «Нехай так і буде, так і буде, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі бажаєте. Немає, немає, схаменіться».
Шкода й праці. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. За цей вірш Тараса Григоровича Шевченка відправили в заслання в Казахстан. Слава Богу, слава Тарасу за його правду. Мирного неба і щастя! Дякую.